Мої вітання. Понеділок, дванадцяте серпня, початок робочого тижня вже має свої теми. Сьогодні з вами Оксана Мотрук і дивимося про таке. Собака гавкає, караван іде. У п'ятому секторі Калинівського ринку всупереч волі підприємців хочуть ліквідувати торгові лавки. Копійка до копійки і ремонт завершено. Міст в Атаках зафункціонує через шість днів, обіцяє служба автомобільних доріг. Авто здорожчує через нові податки для виробників. Чому має страждати покупець? А тепер про це більше. У Чернівцях запрацював пункт прийому візових анкет Республіки Польща. Візовий центр знаходиться практично у центрі міста на вулиці Червоноармійській, тридцять один. Колись це питання обговорювали при зустрічі генконсул Ярослав Дрозд та секретар Чернівецької міської ради Віталій Михайлішин. Такий формат представництва значно полегшить процедуру подання документів та отримання віз для жителів міста та області. За статистикою, щороку візи до Польщі отримують двадцять тисяч буковинців. Відтепер їздити з паперами до Львова чи Києва не доведеться. Все стало простіше. Варто подати документи і чекати відповіді. Така віза вартуватиме вісімнадцять євро, тобто двісті гривень.
Oczekujemy wszyscy z dużą nadzieją na podpisanie protokołu umowy o asocjacji
Ми всі чекаємо на підписання договору з Є С про асоціацію. Це може статися восени. Відкриття цього центру буде добрим початком спільних відносин.
z Unią Europejską. Otwarcie tego punktu.
Мені особисто, як секретарю міської ради, чуть образило, чому во Франківську є візовий центр, а в Чернівці немає. І ви знаєте, і наша зустріч, після якої пройшло два роки, відбулася ще два місяці назад, і ми бачимо сьогодні результат. Ми бачимо сьогодні гарне приміщення, те, що дасть нам можливість в подальшому, як сказав вже Михайло Ніколаєвич, зберегти час, і наша співпраця все стане більш кращою.
Я не здамся без бою. Підприємці п'ятого сектору Калинівського ринку продовжують відстоювати своє право на працю і не погоджуються на реконструкцію. На їхню думку, після ремонтів торгувати на своїх місцях вони більше не зможуть. Сьогодні люди вкотре захвилювались, адже всупереч їхній волі. Втім, за рішенням виконкому адміністрація ринку намагалася вивезти контейнери.
У цих людей уже з'явилась фобія до слова «реконструкція». Логіки второпати вони не можуть, навіщо вивозити контейнери, якщо люди самі готові за свої кошти провести реконструкцію.
За свої кошти люди хочуть зробити арочний дах. Да. То, ну, благоустроїти, якщо треба навіть заасфальтувати, теж за свій рахунок, за рахунок підприємців. Ну, на це адміністрація зовсім реагує по-другому, що вони нам це не дозволять робити.
А з іншого боку, ніхто навіть і не планує відшкодовувати усі витрати, котрі підприємці вклали у своє торгове місце.
Ці всі реле
Ролети встановлені за гроші підприємців. Вони встановлені з дозволу адміністрації ринку. От тепер це все хочуть знести. І невідомо, навіщо це зносити і хто людям компенсує оці всі затрати. Тому що встановлення одного такої ролети, воно є досить дороговартісним.
Не зволікаючи, люди звернулись у міліцію, аби перешкодити евакуації контейнерів.
Треба здійснювати ці кроки за згодою всіх, хто має до цього відношення. Тобто за згодою підприємців в першу чергу, бо вони є власниками цих торгових місць. І завтра ми думали, що на виконавчому комітеті це питання розглянеться, але виявляється, що дирекція Калинівського ринку випереджає рішення виконавчого комітету і своїми вчинками і діями провокує знову підприємців на якісь такі незрозумілі кроки.
Вкотре в черговий раз міськрада вводить людей як мінімум в оману, а я би сказав, це так просто бреше людям. Реконструкції не передбачається і плану цього немає. Що тоді вони роблять?
Керівництво пояснює, на п'ятому секторі хочуть лише навести порядок, а всі контейнери – це власність ринку, а тому і розпоряджаються ними, як вважають за потрібне.
Ці роботи, які ми зараз проводимо, це вивозиться майно Калинівського ринку згідно рішення виконавчого комітету для подальшої реалізації його через аукціони. Дані прилавки, які ми сьогодні маємо демонтувати, це прилавки загального користування, тому в людей немає угоди з Калинівським ринком. Це прилавки, куди люди приходять кожного дня і можуть займатися торгівлею. Тобто це нестабільна робота на прилавках.
Раніше уже вивезли дев'ять із сімнадцяти контейнерів, причому це ті, де не ведеться торгівля. Забрали і кілька прилавків, натомість виготовляють нові. Завтра на виконкомі вирішуватимуть, як діяти далі. Анатолій Никифоряк, Іван Мітрік. Теми дня ТВА.
Одного врятували та ще трьох евакуювали. У Чернівцях вночі горіла квартира на дев'ятому поверсі. Загорання виникло близько першої години у житловому будинку на вулиці Комарова. Коли прибули пожежно-рятувальні підрозділи, у квартирі, де сталася пожежа, перебував власник оселі. Сильне задимлення у приміщенні загрожувало життю чоловіка. Щоб увійти до приміщення, вогнеборцям знадобилися апарати захисту органів дихання. В одній із кімнат рятувальники виявили господаря помешкання, якого вивели у безпечне місце. Крім того, довелося евакуювати трьох мешканців сусідніх квартир. Переконавшись, що людям нічого не загрожує, надзвичайники почали гасити пожежу. Невдовзі вогонь приборкали. Всього ж протягом вихідних у Чернівецькій області сталося п'ять пожеж. Протестуйте, і вас почують. Вочевидь, ця нехитра схема почала діяти на Буковині. Щоправда, поки йдеться лише про понівечені дороги і жалюгідні мости, котрі, руйнуючись на очах, змушують буковинських відчайдухів вдаватись до радикальних дій.
Перекриваючи шляхи автомобілям, люди вимагають єдиного – елементарного ремонту, можливості їздити бодай задовільними дорогами та мати можливість безпечно перетинати мости. Звітуючи за останні тижні, обіцяючи, що все відремонтують вчасно, сьогодні у будинку з левами з журналістами зустрівся начальник служби автомобільних доріг області Ігор Гах. Сказав, що за останні сім днів боролися з ямковими дефектами на дорожньому полотні, витративши на це чотириста тонн асфальту. Утім, уже сьогодні ця робота, попри доречність і запланованість, призупинена.
На жаль, на сьогоднішній день, на сьогоднішній день роботи по ямковості поки призупинені в зв'язку з тим, що від, ну, відсутні матеріали. Ми зараз очікуємо е, надходження коштів буквально сьогодні, сьогодні-завтра. Це нас, нам дасть змогу відновити роботи з ліквідації ямковості. Роботи на сьогоднішній день проводяться по визначених об'єктах, ну, такі як міст і об'їзна хатина.
Ремонт мосту в Атаках, обіцяє ГАХ, завершить вісімнадцятого серпня. Наразі обсяг виконаних робіт перевищує сімнадцять мільйонів. Загальний же кошторис становить понад двадцять один мільйон гривень, повідомив чиновник. Тим часом держава виділила п'ятнадцять мільйонів гривень на ремонт ще одного мосту у селі Звинячів, що на Заставнівщині. Вже оголосили тендер на виконавця ремонтних робіт, які планують завершити у листопаді. А ми продовжуємо. На похорон треба заробити. З першого вересня українцям доведеться платити утилізаційний збір за авто. На думку авторів, закон дозволить зменшити обсяги імпорту, адже іномарки здорожчають. У такий спосіб українські виробники розраховували отримати конкурентну перевагу. Як нововведення вплинуть на ситуацію на авторинку, з'ясовував Олександр Ткачук.
Кожне авто може здорожчати від п'яти до тридцяти тисяч. Це, якщо говорити простою мовою, адже процедура розрахунку утилізаційного збору досить складна.
Ці гроші мають йти на утилізацію старих автомобілів, так як на сьогодні вважається, що на Україні вісімдесят відсотків автомобілів старше тринадцяти років. І тому, так як це шкодить екології і засмічує нашу країну, потрібно їх утилізувати. І, скажімо так, гроші з цього збору мають йти на будівництво десяти заводів по утилізації автомобілів.
Проте закон також передбачає, що вітчизняний автовиробник має або платити збір, або створити мережу центрів з утилізації, якої в українських виробників немає, так само, як і в імпортерів авто. Саме через це вже з першого вересня українські автовиробники, які не встигнуть побудувати утилізаційні пункти, платитимуть збір так само, як і імпортери. Тому зростуть ціни і на вітчизняні, і на імпортні авто.
Так як вводиться знову наступний податок, утилізаційний збір, то, на жаль, стримувати ціни вже буде неможливо, тобто в будь-якому випадку буде підвищення ціни. На майбутнє, ну, поки що ніяких незручностей для покупців не буде, тільки збільшення вартості.
Тим часом за липень, поки вирішувалось питання, чи підпише президент Янукович закон про утилізаційний збір, продажі авто в Україні зросли на понад вісімнадцять відсотків у порівнянні з червнем. Однак дилери передбачають різке скорочення продажів після запровадження утилізаційного збору у вересні. Олександр Ткачук, Олег Сташкевич, Теми дня, Т В А.
Вже два з чвертю століття у Чернівцях п'ють каву. Днями виповнилося двісті двадцять п'ять років, як у місті з'явилася перша кав'ярня. Вона знаходилася на розі вулиць Геренгаси та Ринкової площі, тепер вулиці Кобилянської та Центральної площі. Приміщення називалося «Три корони». В ньому облаштували кімнату для кави. Відомо, що зерна ароматного напою привозили з Гамбурга, а туди з Америки. Згодом на місці трьох корон збудували кам'яний будинок, а в ньому відкрили кав'ярню «Габсбург». Тут збиралася еліта чернівців. Пани після променаду могли дозволити собі філіжанку другу кави. Ось тільки цей напій був досить популярним. Однак доступним не для всіх. У кав'ярнях призначали зустрічі, дискутували різними мовами, читали свіжі газети з усього світу і книги, та навіть грали у більярд. Ось тільки у кав'ярні була гральна кімната. За два століття ситуація добряче змінилася. Кав'ярні стали дуже популярними, доступними для більшості та одним із улюблених місць відпочинку чернівчан. Насамкінець нагадаємо про головні теми понеділка. Собака гавкає, караван іде. У п'ятому секторі Калинівського ринку всупереч волі підприємців хочуть ліквідувати торгові лавки. Копійка до копійки і ремонт завершено. Міст в Атаках зафункціонує через шість днів, обіцяє служба автомобільних доріг. Авто здорожчує через нові податки для виробників. Чому має страждати покупець? На цьому у мене все. Побачимося невдовзі у темах дня. Будьте щасливі уже сьогодні.